Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять шосте та двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні двадцять шосте липня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Можна тільки посіяти насіння зернових сидератів. І все. Розсаду не турбуємо. Не рекомендуються поливи, але поливи допускаються, якщо в цьому є необхідність. А от підживлення рослин не можна проводити. Це небезпечно і для коріння, і для листочків. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Можна проводити вже обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. Ось він, цей добрий час уже наступив. І двадцять шосте липня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель на зиму. Завтра, двадцять сьомого липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен до двадцятої години двадцять чотири хвилини вечора, а потім перейде в знак Телець. З вісімнадцятої нуль нуль почнеться складний час переходу місяця з третьої у четверту фазу. Місяць без курсу з першої години ночі сімнадцять хвилин і до двадцятої години двадцять три хвилини вечора. Як бачите, немає ніякої навіть хвилини, щоб можна було щось чи посіяти, чи посадити. Ніяких посівів та посадок рослин не проводимо в цей день, розсаду не турбуємо, не рекомендуються поливи, але поливи допускаються. А от підживлення рослин не можна проводити. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. двадцять сьоме липня – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять шосте та двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Не використовуємо в харчуванні чорний чай, каву та алкоголь. Готуємо такі смачні страви із риби, із морепродуктів. Хто їсть м'ясо, готуйте м'ясо нежирної птиці. Використовуємо для приготування будь-яких страв доступні овочі, фрукти, ягоди, але дуже особливі і корисні в ці дні саме зелені культури – це кріп, петрушка, кмин, салат та коріандр. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти вам у всіх-у всіх ваших справах, миру вам та добра і усіляких гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!